Що ж, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Давно ми не бачились, пропала я, напевно, десь на 2 тижні, так точно. Значить, взяла я перерву, інколи таке потрібно, на те, щоб я була сильно перегружена роботою, але емоційно мені треба було віддихнути. І ось в цьому новому році повертаюся до вас, до речі, з новим 2026 роком. Поки ніхто не вірвався у цю кухню, я хочу трошечки зняти, знаєте, такого домашнього контенту. Чомусь прийшла мені в голову ідея зробити такий день, сьогодні неділя, до речі, з мого життя. Я буду сьогодні цілий день вдома, тому що на вулиці лє дощик, тому є деякі справи. Я вас візьму із собою, ми і поговоримо, і відпочинемо. О, правильно казати, відпочивати, не віддихати. Тому сьогодні в мене на обід я вже замаринувала тут курочку. Останнім часом, це для тих, хто живе в мене в Америці, мені подобається ось така приправка, вона називається для тако. Тому я вже замаринувала. Також ви бачили, я сьогодні буду варити гречку.
Sorry, just need a...
От. Бачите, як я казала, поки хтось не увірветься у цю кухню. Я просто молюся, щоб більше ніхто не прийшов. Чоловік то окей. Але якщо бабуся прийде зі своїми історіями, то це все, хана моєму відео. Це мінус, знаєте, коли живете з великою родиною і користуєтеся однією кухнею. Тож, як я сказала, зараз буду смажити м'яско, вариться в мене гречка. О, мені ще треба грибочки почистити. Тут ще зібралася посуда зі сніданку, треба її теж помити, тому я буду так совміщати, як це українською буду, приятне з полезним. Я взагалі ненавиджу мити посуд, якщо чесно, але інколи це треба робити комусь, так? <laughs> Сьогодні чоловік, як ви, можливо, вспіли побачити, він трошки розбирає наше сміття, тому що тут в Америці його треба сортувати, і краще це починати, знаєте, там в декілька етапів, тому що коли навалюється куча, це дуже багато. Ну, а я поки займаюся іншими справами. Останнє моє відео, що ви бачили, ну ті, хто зі мною давно, це коли ми наряджали ялинку і готувалися до Різдва і Нового року. Ось, то було останнє. І потім я взяла відпустку. Тому, можливо, комусь буде цікаво, як пройшло наше Різдво. Святкували ми нашою великою, нашою, мого чоловіка, родиною. Ось я тут вставлю кадри. Було дуже затишно. Грали в ігри, їли, було дуже багато їжі. Перед тим я поставила собі питання, чи хочу я готувати якусь нашу їжу. Потім, коли подумала, що це велика компанія, то робити мільйон вареників в мене не буде ні сил, ні енергії. Тому я сказала Крістіану, ні, ми зробимо вареники в інший день.
І, можливо, одного дня, коли в нас буде своя хата, тоді ми вже будемо робити все по нашим святам, скажімо так. В плані, що Різдво будемо святкувати так, як в Україні, з усіма традиціями, але не цьогоріч. Так от, ми сиділи біля каміну і, знову ж таки, грали в ігри деякі люди. Я не дуже люблю, але Крістіан там грав зі своїми двоюрідними братами. Потім у нас була розпаковка подарунків, я отримала одну свічку. Крістіану я забула, що йому там подарували, дідусь з бабусею дали гроші. Ну, а самий щасливий, звичайно, це був Себастьян, тому що він запросив дуже дорогий потяг Лего, отримав велике Лего від бабусі з дідусем, від батьків мого чоловіка.
Faster! Faster! Get over here!
There's seats, tables inside that
Потім ми йому подарували там додатки в плані колії до цього Лего і ось ці зі шлагбаумами, Crossroad – це англійською, перехрестя, можливо. Він був самий щасливий. Ми ще робили, знаєте, такий акцент, коли хтось отримав подарунок. Ось тут я зараз ставлю, коли Крістіан отримав свій подарунок, то всі робили так: о-о-о! Ти опускаєш свій подарунок, всі замовкли знову о-о-о! Коротше, ну це додавало якоїсь, знаєте, такої енергії, весілля, веселощів. 1 січня ми прокинулися дуже пізно, пішли снідати. Знаєте, до їдашки, як моя мама казала, те, що було, то і нагребли собі. А потім цілий день, уявляєте, цілий день ми витратили на те, що збирали той лего-потяг для нашого сина. Якщо пам'ятаєте з минулого влогу, так, мене трошки це дратувало, тому що багато деталей, але тут ми просто реально з Крістіаном нічого не робили, крім цього, і присвятили час синові цілий день. Щоб всі були щасливі, ви побачите мене зараз там у халаті. Я навіть не перевдягалася, вірите чи ні. Я ось так і провела цілий день в піжамі, в халаті, і потім вже до вечора дійшло, подивилися ще якийсь фільм і лягли спати.
But then you slow down in the curve.
Yeah. The kid's gonna stop.
Зараз віднесу цибульку та грибочки. Смажити поставимо. Блін, треба було м'ясо перше. А це було так, Різдво, як я сказала. Потім пізніше, 28-го, ми ходили на моря, на океани, нарешті, тому що в нас до цього було просто 2 тижні жахливого дощу. Прям вітер доходив до 70 км на годину. Я такого ще ніколи не бачила. Було трошки лячнувато, особливо коли вітер завивав уночі, можете собі уявити. Але так, нарешті ми поїхали на океани, було дуже класно, тепло і, ну, неймовірно.
Саме цікаве, що я взяла відпустку від українського Ютубу, але весь той тиждень перед Різдвом я знімала контент для свого англомовного каналу. Ось щось таке ось різдвяне, там в мене більше як fashion, скажімо так, ідеї. І ось то я все знімала, вкладалася, зараз ще монтую і викладаю. Потрошки мій канал англомовний росте у цьому напрямку. Якось так. Напишіть мені, будь ласка, як пройшов ваш Новий рік і ваше Різдво. Знаю, що було дуже багато відключень світла, можливо, в когось і води. В Одесі, за Одесою я слідкую просто, знаєте, як по годиннику. Але напишіть, як ви провели, чи в колі родини, чи, можливо, тільки своєю маленькою, там, з чоловіком, або з дітками, або прям всією великою родиною. Напишіть мені, буде цікаво. Бачите, як я й казала, в нас на вулиці ллє дощик. Зараз він заспокоївся, але ще 5 хвилин тому било по криші, по даху. Повітря, повітря просто клас, свіженьке. До речі, ще одне з мого життя, нового мого життя, це те, що я перестала дивитися на дощ як на щось таке сумне, темне. Мені тепер подобається дощ, я його признаю, як він змиває весь негатив з наших душ, з нашої планети і очищує, і робить її краще, свіжіше, чого раніше я не могла навіть собі уявити. Для мене це була трагедія. Коли йшов дощ, все, в мене поганий настрій, щось клікнуло. Привіт, скоро 39. Чоловік мій, бачите, ще збирає лего, це остання коробка, яку подарували Себіку. А я йду приймати душ. Душ. <laughs> А я йду приймати душ, і в нас ще з вами є роботка. Слухайте, поки сушила волосся, <laughs> ну, по-перше, вийшло сонечко, не знаю, чи видно вам чи ні, а по-друге, я зрозуміла, що реально стільки всього трапилося за цей період, що я була відсутня, що я просто сама від себе в шоці. Ще одне, що сталося зі мною за цей період. Одна студентка мого чоловіка ще до Різдва, мені здається, сказала, що одна українська компанія називається Genius, тут би могла бути реклама, але її немає. <laughs> Пропоную всім українцям набратися якихось навичок нових, скілів, і вони запустили таку акцію, що всі курси, які є На їх вебсайті можна було придбати за 40 баксів. Я переглянула, які там є курси, побачила деякі, які мені сподобалися, і, коротше, я купила ці послуги. І ось поки я була відсутня, я вже майже закінчила курс з редагування відео у програмі CapCut. Це для тих, хто, можливо, не знає, додаток, де ви можете редагувати відео, додавати якісь фішки, ефекти, там переходи і тому подібне. Я мала цю програму ще до цього, як придбала цей курс, але він мені здавався чомусь дуже важкий в використанні. Я майже вивчила цю програму, і вона мені дуже подобається. Насправді дуже там багато всяких фішок для відеомонтажу, але реально, якщо не знати, що це за кнопочки, то виглядає повнісінька каша. Але тут розклали просто ось так покроково, і мені стало все ясно, і мені хочеться творити ще більше, використовувати всі ці фішечки, що є на ось цій платформі. До речі, на моєму каналі немає реклами, напевно, ніколи не буде, <laughs> але не будемо загадувати. Я дуже рідко це роблю, але якщо хтось хоче підтримати мій канал, Перлинку, хтось зі мною давно або тільки ось зараз приєдналися, в мене завжди в описі під цим відео є баночка Buy me coffee, купи мені каву, пригости мене кавою, так, а не змушую нікого, і там немає якоїсь встановленої ціни, наскільки я знаю, тобто кожен може задонатити, скажімо так. Знову ж таки, я нікого не закликаю, але якщо в когось є таке бажання, я буду дуже вдячна. Поїхали далі. Дивіться, яка краса. Значить, ходить наш син на такий вид мистецтва, як капоера. Це коли, знаєте, вони танцюють і начебто повинні там когось вдарити, але вони не доторкають. Коротше, там перед Різдвом було дуже багато всього, люди віддавали задарма. І я побачила ось цю коробочку. Хтось може сказати, боже, я б і за безкоштовно її не взяв, так? Але я коли побачила, я думаю, боже, яка краса. Не знаю, скільки їй років. Виглядає дуже, знаєте, так раритетно, як на мене. Ще видно, що минула майстриня, напевно, теж тут зберігала щось подібне до того, що поклала туди я. Не знаю, але я придумала, що тут я буду складати свої речі для в'язання, ниточки. І ось тут, що я нав'язала. Трошечки мені соромно це показувати. Знаю, в мене є одна підписниця Тамарочка. А вона просто неймовірна жінка, вона завжди пише мені гарні коментарі, а ще каже, що всі мої відео як фільми, і коли вона сидить і в'яже, то вона їх передивляється. Ну, там, коли в неї є час. Я до цього, якщо ви пам'ятаєте, в минулому якомусь блозі вже вам показувала, що я почала в'язати. І Спочатку я просто в'язала, розтягувала ниточки, знову в'язала, коротше, а потім я вирішила, а чому не зробити якийсь виріб, можливо. Мене поперло за цей період, що я була відсутня, я майже кожного дня в'язала, і мені це так подобається, я просто вимикаю свій мозок і просто працюють руки. Мені дуже-дуже це подобається. І я вирішила зробити щось подібне до ковдри, такої, знаєте, типу дитячої. На цей час я знаю тільки два види вишивки. Якщо я правильно пам'ятаю, то це типу ліцева та ізнаночна. Це російською, не знаю, як буде українською. Ось тут можна подивитися, що тут два різних, бачите, типи. Зараз покажу свою ідею. Воно ще не закінчене і, можливо, Тамарочка, якщо ви мене подивитеся, або ще хтось з вас знає, як мені їх пришити. Я ось цей момент ще не розумію, але в голові маю ось це. Дивіться. Значить, показую. Всередині буде жовте, потім ось це рожеве, то що я вам казала, біленьке, і ось тут ще будуть дві вставочки, такі яркі. Зараз я зрозуміла, що в мене було два мотки однакових, але чомусь це вийшло довше, а це коротше. Хоча я ще думала, можливо, ось так по краю знайду таку ж жовту ниточку і, можливо, ще зроблю ось такий ободочок. Знову ж таки, це тільки в моїх планах. Як його скріпити, я ще поки що не знаю. Єдине, що я згадала, що, можливо, мама мені казала колись, треба мати таку циганську іглу і встромити якусь з цих ниточок, так? І як звичайними стежками, коли щось шиєш, поєднати їх. Знову ж таки, це може бути або така легка ковдра, можливо, для якоїсь дитинки, не знаю, або накидка, не дивіться на цей бардак, на ось це крісло, тому що воно вже пожило свого життя. Що думаєте? Разом, мені здається, повинно бути <laughs> веселеньке таке, знаєте, покривало або ковдрочка. Ну і ось ця коробка, про яку я сказала, бачите, в мене там ще багато ниточок, які я хочу використовувати. Ну і останнє моє завдання на сьогодні – це розібрати цю ялинку. Вже не хотіла змушувати моїх хлопців <laughs> це робити. У нас і так, якщо пам'ятаєте, зайняло час, коли ми її прикрашали. Але парадокс ялинки в тому, що всі її так хотіли, потім півгрудня не могли її зібрати. <laughs> Ну і тепер вже просто кортить її розібрати. Давайте будемо її розбирати, я вам розповім, як же пройшов наш новий рік. Значить, до Нового року, як я вам казала, що на Різдво мій чоловік хотів вареники. Я йому сказала ні, на Різдво ми цього робити не будемо, можливо, зробимо на Новий рік. Так, це не по-нашому, не по нашим традиціям, але так вирішила я. Більшість роботи, звичайно, падала на мене. І за 2 дня до Нового року ми з Крістіаном сіли і зліпили вареники з вишнею. Так мені кортіло вареників з вишнею, нарешті дійшли руки. Слава Богу, що ми це робили поетапно. Єдиний мінус, який я винесла з цього всього уроку, це те, що не треба це робити у день Нового року, дня, кануну, чи як воно там називається. Тому що я щось теж там себе не дуже класно почувала, потім треба було закінчити якусь роботу, і 31-го. Упс! Хорошо, що вони не скляні. 31-го вранці ми поснідали і почали нашу справу десь після обіду. Зробили ми вишні з картоплею і з сиром, які я сама теж зробила. Це було круто, до нас ще приєдналася моя свекруха, і слава Богу, тому що без неї це було б набагато важче і довше. З гостей в нас були дідусь, бабуся, мама, вітчим мого чоловіка, мій син, ну і ми з чоловіком. В принципі, нам цього було достатньо, якраз вистачило вареників, ще й залишилося, що ми з Крістіаном їли на другий день, а з вишнею я ще їла на третій день. <laughs> До речі, ви знали, що ми взагалі-то не повинні цепляти ось ці крючки. До нас все продумано. Бачила одне відео, де треба достати ось цей піптик, потім тут не знімається, але знаєте, там є така як виделочка, ви вдягаєте на гілочку і засовуєте назад в іграшку. Ось так воно було заплановано. 38 років живу на цій планеті, я цього не знала, дізналася тільки в цьому році. Але пізно, бо вже використовували ці крючки-гачки. У чоловіка дідусь, хоч і не військовий, але знаєте, він любить, <laughs> він коли займався годинниками, тому в нього час, ось як ти йому скажеш, наприклад, там о 7:30 буде, він буде як штик. І я запрошую дідуся з бабусею десь там о 5:00, кажу, що сьогодні будемо вечеряти разом, ми з Крістіном готуємо вечерю. Дідусь сказав: окей, о котрій? Я кажу, 7:30. Він каже, sharp англійською, типу, точно в 7:30? Я кажу, ну, я постараюсь. І тут я закінчую склеювати ці вареники десь о 6:30, біжу швиденько в душ, щоб хоча б трошки сполоснутися, повертаюся на кухню, починаю прикрашати стіл, потім варити ці вареники. І тут 7:25 приходить дідусь на кухню і каже, 7:30. Я кажу, ні, ще 7:25, в мене ще є 5 хвилин. Ну, насправді я запізнилася. Сіли ми їсти десь о 7:50. Ну, слава Богу, що в цей час він дивився якийсь там свій серіал по телефону, то трошки він від мене відстав. Але я була вся в напрузі. Треба швидше вже подавати, бо дідусь вже прийшов. Добре, що є мікрофон, можу вас поставити трошки подалі, щоб ракурси якось змінювати, поки я говорю. Поїли ми, закінчили ми, напевно, десь о 9:15 чи ближче до 10, я вже забула. Але ми увімкнули Нью-Йорк, якраз зустрічав Новий рік. Ми ще відсвяткували те, хоча ніхто з нас не пив алкоголю, але просто, знаєте, типу, зустріли із Нью-Йорком.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Happy New Year!
Були в шоці, що там не було ніяких феєрверків, і видається, що в цьому році начебто, можливо, ввели якийсь закон, що якщо ви і використовуєте феєрверки, вони повинні бути беззвучні, тому що вже доведено, що багато дітей реагують, так, коли дуже голосні звуки, ну і особливо страждають собаки та кішки, коти. <laughs> Кішки. Я очікувала великого фейерверку, щось наподобі, знаєте, як в Дубаях. Оце ми поїли, зустріли з Нью-Йорком і пішли до нашої до гостьової, напевно, так буде української кімнати. Там мені прийшла в голову думка, що ми не просто, знаєте, сиділи 2 години і чекали, коли та 12 стукне вже. Я придумала ігри, ну, такі звичайні. Перше, це була, я на папері написала якихось там тварин або якусь там статую, наприклад, Ейфелеву вежу, так? І ми з Крістіаном повинні були показувати, тому що ми єдині молоді, Себічок ще маленький, а всі інші вже у віці, ніхто б там, знаєте, не ставав у різні пози. То ми показували, а вони повинні були відгадувати. Було смішно, весело. Потім я взяла ігру, яка називається англійською Would you rather, тобто треба обрати з двох, що б ти обрав. Наприклад, якщо б в тебе була можливість їсти піцу до кінця свого життя, так, або, не знаю, там суші, то що б ти обрав і чому? Бабусі було найважче, тому що в неї англійська не дуже, тому треба було її перекладати. Але все одно було весело. І нарешті настала 12 година.
There we go.
Okay.
Whoa!
One, come on.
Happy New Year!
Happy New Year! There we go.
Знову ж таки, фейерверків, салютів не було в нас у Сан-Франциско взагалі. По телевізору ми щось там побачили, що десь воно там бахкало у центрі, але все, більше нічого. Ми були в шоці, тому що минулого року бахкало, прям, знаєте, ви вже лягаєте спати, а там ще бахкає. Нічого в цьому році не було. Але потім у третій ночі якийсь дебіл, вибачте за слово, почав бахкати. І не просто, знаєте, там бабах, бабах, ось так. А воно прям як наче, ну не знаю, пулемет. Другої я не знаю, як це описати, просто ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, знаєте, такі, потім бабах. Коротше, о третій ночі. Я думаю, блін, ну який дебіл, чого ти не зробив це ну, після 12-ї, щоб люди вийшли, там подивилися, пораділи. Ось так, коротше, пройшов наш Новий рік. Взагалі, я вам скажу, що тут Новий рік не вважається тим святом, як у нас в Україні. Можливо, зараз і в Україні вже відходить це свято, так, тому що історично ми знаємо, що це було привезено якимось там, не буду казати хто, до іншої країни, і потім оце вони розповсюджили. Тому тут зазвичай, як мені кажуть, вони на Новий рік йдуть або в бар, або в якийсь нічний клуб, або в ресторан і святкують там. Ніхто вдома не збирається. У У них для цього є Різдво. До речі, я знаю, що я вам не показувала, коли ми купили цю ялинку, вона вже йшла, бачите, із підставкою і з такою мисочкою, в яку ми налили водичку. Я зараз доторкнулася, там вона ще навіть є. Напишіть, будь ласка, скільки коштували ялинки в Україні або де ви зараз живете в Європі, і чи включали <laughs> ціну, так, ця підставка та особливо та тарілочка. Тому що я бачила деякі відео з України, і там ціни були, як на мене, повний космос, там щось 7 тисяч, 12 і таке подібне. І людина питала, а підставка входить в цю суму? А вони кажуть, ні, підставка ще окремо. Я така, ого, то виходить ще, напевно, більше, ніж ми тут заплатили в Америці. Все, розібрала я ялинку, розібрала гірлянду. Бачите, яка рука вийшла. <laughs> Хотіла ще сказати, що бачила, що в Нідерландах, мені здається, живе одна дівчинка, і вона сказала, що в них 1 січня треба виносити ялинки і складати там десь, де всі сусіди збирають, в одній кучі, і першого проїжджає машина і збирає всі ялинки. Якщо ви залишаєте ялинку трошечки пізніше для себе, то потім це ваша справа, куди ви її відвезете, на яку свалку, як ви її будете там розпилювати по частинах і тому подібне. У нас немає ніяких там прям законів. Ти можеш або визвати службу, яка приїде і забере, або можна поставити на вулиці, коли ось буде в нас у середу день збирання сміття, коли машина приїжджає і забирає, то вони повинні її теж забрати. Якщо ні, то будемо робити теж, розпилювати на частини, запихувати в один із контейнерів, і потім ось так її заберуть. Тепер найважче, головне, щоб не гепнутися, це достати коробки, щоб скласти всі ці іграшки. Ту-ту-ту. Так, один, два. Розібрати розібрала, тепер ж треба ось це все і ось це <laughs> зібрати по коробках. Ще трошечки з вами побалакаю, поки буду збирати, так мені навіть легше, знаєте, як наче я з друзями розмовляю. Минулого року, якщо пам'ятаєте, 1 січня я вийшла в ефір, в прямий ефір, я була така натхнена, я ділилася тим, які в мене плани на той 25-й рік, і що я буду робити. В общем, була я така натхнена. Коли підходив вже кінець того 25-го року, знаєте, я побачила, що дуже багато людей, які, напевно, ставили теж собі цілі, вирішили не підводити підсумки або зробили тренд навпаки, чого я не встиг зробити, замість того, щоб казати, що я встиг. Ось так якось воно все було. Я вирішила взагалі, що я не буду підводити ніякі підсумки, і тим паче я не ставлю ніякі грандіозні собі плани на цей 26-й рік. Пам'ятаю, що тоді у прямому етері багато людей мені казали, що або це типу дурня ставити собі плани, або Ну, навіщо їх ставити так, щоб потім там розчаруватися. І тоді я так ще подумала: ні, та як же, треба собі ставити цілі, щоб ти їх бачив, ще на стіні собі ось так наклеїти, знаєте, щоб ви озиралися туди і бачили, які вам крок за кроком треба робити. Я вирішила, що коли я собі ставлю цілі, потім їх не доводю до кінця, це мене більше зневоднює, скажімо так, робить нещасливою, чим навпаки, якщо я не поставлю великі плани або взагалі ніякі плани, я буду жити сьогодні і тепер. Звичайно, є якісь невеличкі цілі тут і там, але не так, як в минулому році я собі там прям такий бізнес-план, контент, і тоді я його не досягла. І тоді розчарування, і тоді якісь негативні емоції, знаєте. А в кінці року я сказала, ну, не встигла це, не встигла це, ну, буде 26-й, сподіваємося, так. Та й таке, ніяких планів грандіозних. Ютуб в мене буде так, як і був, хоча, чесно, в мене було відчуття, що все, я зробила все, що я могла, і час його закривати. Думаю, багато нас проходить через таке, особливо, коли ви не бачите якихось там досягнень, знову ж таки, які ви собі там будували, або якщо особливо найдурніше це порівнювати себе з кимось іншим. Я вже давно перестала це робити, але коли я не бачила, що я прийшла до цілі, яку я собі поставила в началі того року, 25-го, так, то знову ж таки мене це засмучувало. Засмучувало? Українська сьогодні не лягає, розумієте, довго не можна робити перерву. Але так, в мене був період, я навіть хотіла зробити відео, можливо, я його зроблю тільки в іншому контексті, щоб допомогти тим, хто теж застряг або думає, що він ніяк не розвивається, стоїть на місці, застряг. Коротше, всі ось ті емоції, які я проходила, можливо, я зроблю відео, щоб допомогти новачкам. Не буду більше нічого наговорювати. <laughs> Останнє, що ви сьогодні подивитесь, Крістіан хоче зробити нам з Себіком невеличке таке побачення нас трьох, тому я і зараз це все прибираю, щоб йому було місце, де поставити стіл, стільчики і потім нас нагодувати.
Ввечері того ж дня, поки я активно монтувала вам це відео, мої хлопці приготували нам романтік.
Hey, 3, 2, 1, go!
What is this, pizza?
Yeah, pizza, good.
Wow!
Пригощали мене домашньою піцею. Зовні було тепло від радіатора, який працював, а всередині від їжі. Дякуємо вам, що додивилися це відео до кінця. Трошки задовгий вийшов влог, але ми передаємо вам нашої любові і тепла із Сан-Франциско. До зустрічі, ваша Перлинка.